Онкологічні віруси. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні моровиці, що сіє смерть опівдні. Псалом дев'яносто один, вірш п'ятий і шостий. Віруси – це дрібні організми розміром від дванадцяти до п'ятисот нанометрів. Один нанометр – це одна мільярдна частина метра. Будова вірусу. Молекула Р Н К або Д Н К оточена білковою оболонкою. Віруси є клітинними паразитами. Вбудовуючись у геном клітини, вони розмножуються, а згодом руйнують її. Деякі віруси зберігаються в клітинах роками, не даючи про себе знати. У нашому тілі живе безліч вірусів, але їхня хвороботворна дія проявляється найчастіше в ослабленому організмі. Вірусна інфекція викликає безліч захворювань: кір, епідемічний паротит, грип, вітряну віспу, гепатит, СНІД і тому подібне. Вона проявляється у вигляді бородавок і герпесу. Дослідження показали взаємозв'язок деяких пухлин із впливом вірусів. Наукова діяльність вченого П. Рауса у тисяча дев'ятсот десятому році. Вчений зробив із саркоми курей фільтрат зі зруйнованих клітин, а потім увів його здоровим птахам. Через деякий час у щеплених птахів розвинулася саркома. Так було показано вплив вірусної інфекції на розвиток пухлин, за що дослідник удостоївся Нобелівської премії. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Джордж Бітнер відкрив фактор молока. Виявилося, що миші, які годують малюків молоком, передають їм якийсь фактор, що викликає у них рак молочної залози. Це була високоракова лінія мишей. Коли дитинчат самки з високоракової лінії давали від народження іншій самці на вигодовування, захворюваність у них різко знижувалась. І навпаки, коли дитинчат матері із низькоракової лінії давали на вигодовування матері з високоракової лінії, захворюваність починала різко зростати. Подальші дослідження показали, що це вірус, який передається від матері до дитинчат з молоком.
Взаємозв'язок між деякими формами раку і вірусною інфекцією. Віруси гепатиту Б і С можуть призвести до гепатоцелюлярної карциноми, тобто раку печінки. Т-лімфотропний вірус може спричинити Т-клітинний лейкоз у дорослих. Зараження цими вірусами можливе під час потрапляння крові хворої людини до здорової, рідше за тривалих інтимних стосунків. Папіломавірус у жінок може спричинити рак шийки матки. Для незаражених жінок пропонують вакцинопрофілактику. Вірус Епштейна-Барр викликає лімфому Беркітта, назофарингеальний рак і, можливо, пухлину молочної залози, хоча це достовірно не доведено. Здоровий організм зазвичай справляється з онкогенними вірусами. Хоч сорок відсотків жінок заражені папіломавірусом, але не у всіх виникає рак шийки матки. Близько дев'яносто п'ять відсотків населення Землі заражено вірусами Епштейна-Барр, але лімфома Беркітта розвивається здебільшого в жителів Африки, які страждають від голоду і надлишку сонця. Нормальна робота імунної системи захищає клітини від вірусів і не дає їм розвиватися. Підтримуйте свій імунітет, практикуючи здоровий спосіб життя. Правильно харчуйтесь, будьте фізично активними, не нехтуйте сном, учіться контролювати стрес і вчасно розслаблятися. Коли ми робимо зі свого боку все можливе, то отримуємо перевагу покладатися на Божу обітницю. Ти не лякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що пролітатиме вдень, ані чуми, що підкрадається в темряві, ні моровиці, що сіє смерть опівдні. Псалом дев'яносто, п'ятий, шостий вірші. Бажаємо вам здоров'я!